Шурне ще раз, то я не знаю, в голові добре, що тоді я вже тільки що воду занесла, тільки що воду, як шурнула, я думала, там, хата задрожала. Це ще добре, що дерево, якби не дерево, то воно б кинуло б мені всю кришу за...
Понятно. Так, Діма, Толя, хто
завалило б.
То це з криші сусідів вам.
там? Да.
Копаємо.
От найбільше.
Йо, ти за
Що таке?
Добре, що він туди не заліз, йому тут взагалі.
А може бути.
Він там теж сів.
А, е. Мене звати Мельничук Анна Андріївна. Чернігівський переулок тридцять три. Так, вже пізно ввечері пішла по воду, щоб на ніч була вода в хаті. От. Як я пішла по воду, прийшла, то я поставила воду і йти в хату, а щось такий звук і таке сотрясіння, аж хата задрижала. Я думаю, боже, якісь як то танки йдуть тут. Я поставила відро і вийшла сюди подивитися, що таке. То я двері не можу відкрити. Двері, я повністю паралізована тут була. Двері я не могла відкрити. От, я опять їх штовхаю, не можу відкрити. То я вже лягла спати, а на ранок вилізла вікном через спальню. Відкрилась, нема відкинути кому. То я кажу, скільки вам років? Я кажу, сімдесят п'ять. І я хворію, і серце болить, і все, дуже багато снігу. Ну, але ж хіба хто вірить, що це стільки снігу? Це ж яка криша? Ніхто ж не знає, яка криша, який здвиг. От, оце таке.
Покажу.
Боже, це як тунелі все одно, правда?
Красиво вам зробили.
Красиво, дай вам Бог здоров'я, дуже хорошо.
І вам. Ну, Михайлович, візьміть трухані.
Я вже вспомнила, що фамілію Гуменюк.
Думаю, да.
Так, Василька мені син і дочка мала. Я не знаю.
Олег, Олег, то вже Ні, ні, то нормально.
Я дуже благодарна цим молодим людям, дай їм Бог здоров'я, і щоб вони мали щастя, здоров'я, і щоб їх сім'ї завжди були благополучно жили і здоров'я мали. Щоб їх ніколи руки не боліли. Хай їм Бог дає здоров'я. Дуже хорошо вони мені зробили. От. І щоб це ще їм пожелати всього доброго, що на світі є.